Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні печінкові котлети. А можна взяти сало копчене. Буде ще смачніше. Через м'ясорубку перекручуємо підсмажену цибулю, 5 супчиків чеснику, печінку і перерощене сало з м'ясом. Додаємо ще дві скибки хліба, замочені в воді або в молоці. Також перекручуємо через м'ясорубку. Додаємо одне яйце, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного перцю. Все ретельно перемішуємо, додаємо 5 столових ложок маної крупи.